десятого числа закрився напрямок.
Перший поранений.
Пане президент, старший лейтенант
Бажаю, бажаю здоров'я, хлопці.
пройшов все необхідне хірургічне лікування. Зараз планове лікування. Вже треба, треба дочекатися.
Тільки у мене поранення три.
Як ви себе почуваєте?
Нормально.
Як ви почуваєте?
Готується на подальше медицинне лікування.
Ну, вже посміхаєтесь навіть. Ну, дай Бог, одужуйте, хлопці. А ви як себе почуваєте?
Более-менее, дякую.
Ну. Я хочу вам подякувати, хлопці, за те, що ви робите. Дякую вам за вашу мужність. Одужуйте.
п'ятнадцятого травня біля населеного пункту Сосновий Бір Харківської області.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Да, да, да.
Святославович. Служу українському народу.
Лежіть, будь ласка. Дякую за службу. Максим, не лежіть, будь ласка. Дякую за службу. До побачення, хлопці. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Вдячний вам за ваш героїзм. Ну, хотів вас привітати, підтримати і нагородити. Олег, дякую за службу.
Старшого солдата.
І я вам дякую.
Одужуйте.
Дякую.
Ну, вже я бачу. До речі, дякую вам за службу. Так. Одужуйте, будь ласка. Дякую. Анатолій Анатолійович, дякую за службу.
Дякую.
Дякую вам за все.
Ой, дякую для пам'яті.
Нормально, да?
Дякую.
Бажаю здоров'я, хлопці. Хочу вам подякувати за вашу службу, щоденну працю. Це служіння Україні і підняття на ноги наших бійців. Хочу вам подякувати. Зараз ви в такому важливому випробуванні захистити Харківщину. Я впевнений в наших військових, впевнений в наших медиках. Дуже вам вдячний, що ви робите все, щоб повернути бійців в строй і повернути багатьох, повернути їх до життя. Високо цінуємо. Дякую ще раз і маю честь нагородити вас. Слава Україні!
Героям слава!
Полковника медичної служби.
Пане президенте, за вашим наказом.
Дякую за службу, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане Верховний Головнокомандувач, за вашим наказом.
Дякую, Вікторе. Дякую. Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Служу народу України.
Бажаю вам міцного здоров'я. До побачення.